Вже підібралася ближче до гніздечка, бо гніздечко пусте, і там вже яєчко. Ну, в смислі, яєчко, воно вже розбите. Воно лежало ціленьке. Їх було два. Наш красунчик чи красунечка маленька підросли і вже вилетіли. Вже 2 дні, як його немає. От, яєчко позавчора ще було. А зараз, напевно, його з'їли мурашки, я навіть не знаю, не заглядала сюди. А зараз ось так. Ну, чекаємо, може, ще буде одненький виводок, побачимо. Але це дерево непридатне для житла. Воно у нас похилилося і вже десь 1,5 метра від землі так нахилене. І тому тут не можна жити. Воно дуже небезпечне для них, бо й коти лазять. Тому так. Ну, побачимо, буде ще цього року чи не буде. Так що так. Полетів уже маленький.